Якщо говорити про сам допис і ті коментарі, які виникли під ним, то дуже багато підтримки і розуміння від у людей, у яких є бізнес, і дуже багато непорозумінь і відсутність підтримки у людей, в яких бізнесу немає, і в яких є їхні болі, які вони пріоритизують як більш важливі.
Підприємиця Анна Завертайло каже про допис, що днями з'явився в її соцмережах. Вона власниця кількох відомих закладів у столиці. Бізнес сплачує всі податки. Разом із командою постійно збирає на необхідні речі для військових. Однак сьогодні Аня збентежена. Персоналу все менше.
Зовсім скоро звичайні люди всередині звичайних сервісів стануть на вагу золота, що призведе до ринкових бійок.
Схожий допис опублікував ведучий Андрій Шабанов.
Дуже багато спілкуюсь зі своїми друзями-підприємцями. Ситуація майже у всіх однакова. Людей немає, виручки зменшилися.
Люди під дописами поділилися. Хтось підтримує, решта хейтить. Аня Завертайло вже закрила коментарі до посту. Крім сотень підбадьорливих слів, отримала навалу критики. Зокрема, важливості людей бізнесу на фронті.
Немає що додати до таких коментарів, тому що для мене це нерозуміння взаємозв'язків між системами. Да? Неможливо порівнювати ці питання. Вони важливі. Що було перше, курка чи яйце? Людство досі не відповіло на це питання. Якщо ми не будемо підтримувати економічний сектор, ми не зможемо купувати зброю, підтримувати бійців.
Невже нестача персоналу настільки критична, що вже найближчим часом малий і середній бізнес буде на межі? Насправді ситуація зі зменшенням персоналу триває вже десять років, каже експертка з ринку праці Тетяна Пашкіна.
Це просто констатація факту, який відбувся. Якщо ми поглянемо на ринок праці з точки зору аналітики, то ми маємо, наприклад, у квітні два рекорди по вакансіях на сайтах Work і Робота відповідно. Кількісно ми не зростемо від слова геть зовсім ніколи.
Ковід, війна, активна фаза мобілізації в комплексі створили потужний кадровий голод. І далі буде лише складніше. На думку експертки, уже зараз роботодавці мають включатися і створювати конкурентні умови на своєму місці. А змінювати є що.
п'ятдесят сім відсотків кандидатів мають в анамнезі проблеми з роботодавцем в сенсі того, що недовиплачена зарплата, внезапні штрафи, да, раптові термінові, перегляд зарплатні постфактум, тому що надто багато заробляєш і так далі.
Вихід – забути про сексизм та ейджизм, залучати на роботу ветеранів, не ігнорувати молодих людей без досвіду. У Ані Завертайло працівники задоволені, однак їх все одно стає все менше, а сам бізнес уже змушений йти на жертви.
Наприклад, скорочення штату, Скорочення меню, скорочення а, якоїсь кількості пропозицій, яка в нас є.
Економіст Борис Кушнір не приховує – малий і середній бізнес зараз у дуже складній ситуації.
Це призводить до того, що ці власники опиняються в ситуації, коли тим, хто є, доводиться платити навіть більше. Ну, інакше просто потрібно закриватися.
Водночас рівень доходів зменшується, адже сплатоспроможність населення постійно падає. Це реальність воєнного стану, але в той же час багато кому з бізнесів доведеться підняти ціни на свій продукт заради мінімального прибутку.